Доброго ранку, малята! Вас вітаю я і маленьке зайченя. Як ви гадаєте, що зайчик несе в кошику? Так, він несе в кошику писанки. Дітки, ви знаєте, що писанка – це незамінний атрибут Великодня. Їх розмальовують у кожному регіоні нашої України. Проте їх розмальовують по-різному. Розпис яєць символізує відродження. Відродження життя. Сонця та прихід весни. Дітки дуже полюбляють розфарбовувати яйця. А ми сьогодні з вами повторимо розпис ось цього яйця, тільки пластиліном. Нам необхідно шаблон, дощечка, стека і пластилін. Вибираємо яскраві кольори пластиліну. Ділимо пластилін на невеличкі шматочки і розкатуємо тоненькі ковбаски. А потім притискаємо ось так по контуру яйця. Робимо ковбаски іншого кольору. Ділимо яйце навпіл горизонтально і ділимо його вертикально навпіл. Беремо тоненькі ковбаски іншого кольору, відрізаємо чотири однакових ковбаски за довжиною. Прикріплюємо по черзі. Ось так. Тепер заповнюємо пустоту смужечками. Відрізаємо лишнє стеком. З одного і з другого боку так же само. Тоненькою смужечкою або ковбаскою прикрашаємо ось так хвилястими лініями пустоту.
Можете прикрасити ще пустоту цяточками, кружечками, смужечками, квіточками, як вам подобається. А в мене буде ось так. Мені дуже подобається писанка з пластиліну, яка получилась у мене, а яка получилась у вас. Мені дуже цікаво. Надішліть мені, будь ласка, буду чекати ваші роботи.